Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В центральній частині столиці Росії почалися арешти військового командування. Як і минулого разу, почалася зачистка неугодних військових. В російській столиці розпочався комплекс заходів, спрямованих проти військових. Рух в центрі перекрито. В місто увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Фелікса Дзержинського, еліти Росгвардії. Вони рухаються до центру спільно з підрозділами поліції. Йдеться у повідомленні від анонімних телеграм-каналів. Для очевидців поліція пояснює наступне: знімається фільм без паніки, все так і має бути, але процеси запущені. В той же час відбуваються численні арешти, затримання та блокування військових. Лунають хлопки на територіях казарм та військових частин. Військові захищають генералів. Почався бунт еліти. Стає цікаво. Пишуть, що участь у затриманні військових беруть не тільки Росгвардія та Ф С Б. У середу і блогери запустили чутку про те, що заступника командувача російського угрупування військ в Україні арештували і він сидить. Черга прийшла прийти за Герасимовим і Шойгу, але не через ультиматуми повара. Стало відомо, що вони могли бути також в курсі всього і віддали наказ військам не діяти. Сторону Путіна обрала тільки Росгвардія Золотова, поліція та Ф С Б. Путін хоче вибілити свою репутацію та реанімувати рейтинги перед виборами, які мають відбутися за дев'ять місяців. Тому він буде зустрічатися з народом, пропонувати пакети дріб'язкових пропозицій. Він звик вигравати і отримувати всенародну любов, пояснив політолог. Утім, у цій спробі отримати всенародну любов є певні ризики безпосередньо для України. Олег Кошель припускає, що кремлівський диктатор може пустити по об'єктам цивільної інфраструктури, аби перебити новини про гучний демарш. Все це чує і бачить Захід, і вже є заява Байдена про те, що удар можливий. Натомість є й заяви, що треба подвоювати поставки в Україну. Це те, що ми маємо просити у Заходу. Він не має права чекати з тими ж F шістнадцять. Йдеться про питання безпеки континенту, підкреслив політолог. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.